Почуй мене, Ісус, коли до Тебе лину, коли шукаю спокою в душі. Почуй мене, Ісус, коли в лиху годину звертаюсь я до Тебе у душі. Кажи мені, Ісус, щоб віра не зів'яла, щоб промінь світла у душі заграв. Живи в мені, Ісус, щоб жити легше стало, щоб через мене ближнього спасав. Допоможи, Ісус, пройти життя уроки, хай дні стають коротші від ночей. До Тебе іду, Ісус, в Тобі спасіння й спокій. Не маю вже зажурених очей. За тих лише журюсь, хто не прийняв спасіння, хто стежкою широкою пішов. До Тебе я молюсь за наше покоління, щоб кожен стежку до Христа знайшов.